Продовжуємо інформаційний ефір на телеканалі «Еспресо». І зараз ми будемо говорити з вами із дипломатом, громадським діячем, письменником, колишнім послом України в Ізраїлі і Сполучених Штатах Америки, Канаді, і першим міністром охорони навколишнього середовища Незалежної України Юрієм Щербаком. Вітаю, пане Юрію.
Пане Віталію. Дуже радий вас.
Радий бачити. Я, до речі, хотів вас запитати навіть не про політику, а про літературу на початку вашої нашої розмови. От ви створили свою утопію про смертохристів. Ви зараз відчуваєте, що вона вже втілена в життя?
Так.
Знаєте, ми колись говорили з вашим покійним вже колегою, російським класиком Володимиром Войновичем. Я йому казав, що його роман «Москва дві тисячі сорок два» вже практично втілився в життя в Росії. Там, коли бачиш російську реальність, просто немов би читаєш цю книжку. А ви от відчуваєте, що ваша літературна утопія така досить, я б сказав, готична, яка, здавалося, ніколи не буде реалізована.
Я...
Вона просто вже на наших очах стає реальним життям.
Ви знаєте, я коли перечитую цю трилогію, я сам боюся того, я здригаюся. Там, скажімо, я недавно перечитував, я позабував багато там моментів. Читаю, що готується напад Росії через Білорусію на Україну, значить, для того, щоб перерізати шляхи від Львова до Києва. І я злякався, тому що, ну, дійсно, це відбувається. Потім початок війни в Луганській області і так далі. Там є страшні речі. Так що я не знаю, звідки це бралося, з неба, мабуть, від Бога йшло ці, ці струми, ці ідеї, але так було. Та, на жаль, на жаль.
Але якщо у вас яка, якщо у вас така літературна інтуїція, може ви можете роз... сказати, як буде далі розвиватися ситуація?
Ну, я не буду брати, ви знаєте, пане Віталію, я відділяю літературу і свої фантазії від політики і, власне, фантазери в політиці, а у нас їх дуже багато, блогерів, які чорті що пишуть і е, взагалі ні, ні за що не відповідають. Я в цьому випадку намагаюся бути більш реалістичним, більш е, таким, ну, приземленим. Е, і тому я боюся давати прогнози. Я тільки можу сказати одне, що з Україна отримала дві або три стратегічні перемоги. На жаль, ціною величезних страждань, руйнувань, крові, втрат, але перш за все Україна, на мій погляд, скинула Росію з піраміди отих супер наддержав, як, до яких пхалася і намагалася належати Росія. Це перше. Було просто зараз за одинадцять місяців війни повністю розвінчений міф і про російське військо, і про російську державу. І це величезна психологічна, моральна перемога України. Друга перемога – Росія фактично елімінована, виведена із світу великого бізнесу і, власне, бізнесу енергетичного. Це просто дивовижно, що за рік держави змогли ті споживачі російської нафти, російського газу змогли звільнитися від залежності. Ну, я, я просто наведу цифри. сто п'ятдесят мільярдів кубометрів газу Росія постачала в Європу перед початком війни. Сьогодні вона постачає жалюгідні шістнадцять мільярдів кубів до Китаю по знижених цінах і повністю втратила європейський ринок. Це друга величезна перемога. Але ще є одна перемога, якої ми ще не досягли. Це військова, це на полі бою, яка вирішить остаточно долю Росії. І це дуже серйозний виклик. Ми повинні дуже ставитись до цього серйозно, не шапкозакидницьки, не слухати хлістакових і нарцисів, які нам обіцяли перемогу за два-три тижні. Але повинні ми вірити в цю перемогу, бо, скажімо, останні події і засідання міністрів оборони в Рамштайні показали не стільки, я б казав, про номенклатуру зброї, яку ми отримаємо від західних країн, від наших союзників, а показали, що створюється нова організація, новий блок, який буде уже створений для майбутнього. Блок демократичних країн, які протистоятимуть авторитаризму, який зростає в світі, який, власне, в Росія сьогодні символізує те обличчя, жахливе обличчя авторитаризму. І от я бачу тут уже, власне, вияви майбутнього, майбутнього поділу світу. А особливо той блок тан-, танколюбів чи леопардистів, як я їх називаю, дев'ять країн на чолі з Великою Британією і Польщею, які збиралися в Талліні, це є наші найближчі, найкращі союзники. І ми повинні про це думати і цінувати, і, звичайно, зміцнювати цей союз.
Але разом із цим можна сказати, що Ви не бачите кордонів, от, скажімо, в протидії демократичного світу диктатурам, коли мова от вже піде про якісь ядерні погрози? Ми ж бачимо, що і американська адміністрація, вона виявляє певну обережність, і німецький уряд виявляє певну обережність. Я це я назвав найобережніші уряди. А далі можемо йти.
Без... Так, безперечно, пане Віталію, ми повинні не спрощувати цей процес. Ми повинні розуміти, що е, існує дуже е, велика палітра різних позицій різних країн. І, скажімо, мене, наприклад, зараз дуже хвилює питання, що таке перемога над Росією. Ну, я сказав два параметри. Це перемога психологічно-моральна, це перемога, ну, в великому плані стратегічно, економічна. І тепер йдеться про військову перемогу. Але якою вона буде і, власне, якою має бути перемога над Росією? Ви пам'ятаєте прекрасно, ви знаєте блискучу історію, що під час Другої світової війни вже до сорок другого — сорок третього року були визначені параметри ем, е, поразки Німеччини. Було сказано, що е, має бути е, абсолютна е, капітуляція е, Німеччини і демонтаж німецької, німецького райху е, як злочинної держави. Зараз такої, такого бачення немає. І е, дуже обережне ставлення, і я думаю, що е, ведуться певні, ну не думаю, а просто знаю, що йдуть переговори між, між силовиками Росії і американськими спецслужбами, де вони обмінюються інформацією, ми просто не знаємо, про що там йдеться. Але я думаю, що йдеться про обережне ставлення, чим викликане обережне ставлення Білого дому до військових, військової і політично-державної перемоги над Росією? Тим, що вони бояться, що е, застосує ядерну зброю Путін, е, скаже, що став момент, настав момент нашої можливої поразки Росії, ми не можемо цього допустити, е, і е, може застосувати ядерну зброю. Крім того, просто окупація Росії за умов даної війни абсолютно неможлива, ніхто про це не каже. І я дуже боюся, що пан Бабченко, блискучий журналіст, не буде, не в'їде на Красну площу на американському танку «Ебремс» з ізраїльським автоматом УЗІ. Він не зможе туди в'їхати. І, власне, які мають бути параметри перемоги? Бо, на мій погляд, є певні спроби західних демократій вести керовану війну. Війну, яка б не нагадувала е, ланцюгову ядерну реакцію, яка закінчується вибухом і повним розвалом е, країни, держави, е, Росії. Мені здається, що вони схильні більше до переговорів з новим урядом. Звичайно, з Путіним нема про що вести переговори, але з новим урядом про певні параметри перемир'я чи миру так званого вони готові вести переговори. І в тому є проблема остаточних, скажімо, скажімо, остаточних параметрів перемоги взагалі над Росією.
Але виникає тут просте питання: наскільки України є час, щоб дочекатися ось такого, скажімо так, такої закінчення такої керованої війни? Адже можна цією війною керувати кілька років поспіль.
Так, це дуже глибоке і трагічне запитання. Ми весь час про це думаємо. Я думаю, що під час зустрічі командуючого Збройними силами України Залужного і Мілі, ми не знаємо, про що вони говорили. А я думаю, що там йшлося про те, про ступінь нашої витривалості, про ступінь наших ресурсів, резервів в війні проти країни, яка здатна викинути сотні, і, а то і мільйони життів для того, щоб досягти тої ілюзорної перемоги над Україною, якої вони ніколи не досягнуть. І я думаю, що це дуже серйозне питання. Власне, якщо буде поставлено достатньо зброї, і ми знайдемо в собі людські ресурси і можливості ще вести цю війну, то ми в цьому році зможемо досягти перемоги. Якщо ні, то справа затягується, і там треба буде думати, як знаходити вихід із цієї ситуації.
Як ви собі уявляєте ситуацію з змінами позиції ось і країн окремих, і лідерів? До речі, в цьому зв'язку якраз є вже обговорена нами в нашому ефірі зміна позиції Генрі Кісінджера. Ви не думаєте, що це зміна позиції цілої політичної еліти?
Ви знаєте, у мене є потрясаюча фотографія, якою я пишаюся. На одній конференції Кісінджер належав разом з Бжезінським до американської групи тих, хто підтримував на перших етапах становлення української держави Україну. Була така американсько-українська група, і у мене є фотографія, я стою між Кісінджером і Бжезінським. І ну, я жартівливо кажу, що стою між двома винищувачами комунізму. Кісінджер – це реаліст жорсткий, але я хочу просто нагадати, ви знаєте, ми забуваємо часто, що і Кісінджер, як представник республіканської партії, а е, Бжезінський як представник демократичної партії, вони е, е, обидва висунули, і є надрукована в їхніх творах доктрина, е, яка е, була сформульована після Другої світової війни, що в Європі Америка не повинна допустити домінації жодної з держав, які боролися за те, щоб стати володарями Європи. Тобто йшлося про Німеччину і про Росію. І, власне, вони побудували свою доктрину на тому, що американська політика не повинна допустити цього. І ми бачимо, що ця доктрина втілюється в життя. А Кісінджер, він же дуже багато років працював разом з «Газпромом», і я порівняно недавно, коли був в Нью-Йорку, зустрічався з його представником Кісінджера, і цілком вони такі нормальні, значить, газпромівські ідеї висували, і ясно, що престарілий патріарх американської політики сповідував це, але він жорсткий реаліст, і те, що він сформулював необхідність України бути в НАТО, це дуже серйозна річ. Він визнав тим самим приналежність України до західного демократичного табору і визнав, що Україна уже не повинна і не може бути ніколи частиною Російської імперії. Це дуже важливе, на мій погляд, його, його погляд важливий. І ми повинні шанувати людину в дев'яносто дев'ять років, яка має світлий розум і доволі реалістичні думки.
Ну, він же не один зараз змінює таку позицію, правда? Зараз багато західних.
Ні, звичайно, звичайно, він, він дуже добре розуміє пре-тренди отої політики, він розуміє, що таке ця війна означає, бо вона фактично зруйнувала той реалістичний світ, який він будував із Бжезінським. Вона зруйнувала ця війна, Путін зруйнував всі механізми і всі інституції міжнародної безпеки, які будувалися упродовж п'ятдесяти-шістдесяти років після Другої світової війни. Він це прекрасно розуміє. Так що ми повинні не тільки, скажімо, там обурюватись, ми часто дуже емоційно реагуємо на такі заяви, але повинні зрозуміти, що от такий погляд існує, і е, слава Богу, що ми будемо належати до світу е, демократичного і ліберального, а не до світу е, темряви і е, імперії зла.
Дякуємо. Дякую, пане Юрію. Юрій Щербак, колишній посол України у Сполучених Штатах, Ізраїлі, Канаді, був у нас на зв'язку, відомий український письменник.